Немає меж завзяттю, енергії, молодості, яка прагне творчості і спілкування.
До вашої уваги виступ команди КВК Новокарлівської ЗОШ. До речі, можу сказати, що ця команда була командою з глядацьких симпатій на нашому КВН.
До мегасела Новокарлівка до школи 20 кілометрів. Вчителі добираються на шкільному автобусі. Якщо його нема, на чому прийдеться.
Здорово, здорово. Що ж таки сьогодні такий хворий?
Та ти що, не чув новину? У зв'язку з тим, що в країні економічна криза, вирішили зекономити на шкільному автобусі. Його відмінили, його нема, все.
Не поняв.
А що тут непонятно? Ну що тут непонятно? Будемо як в старі добрі часи, шкільною попуткою.
Начинається. Пішли на трасу, тормозить будемо. О, машина вже їде.
Вам куди?
До Новокарлівки візьмете.
Сюди.
О, щось опасно.
Тримайтесь.
Стой, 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 стой!
Зупинились.
Приїхали. Спасибо.
Дякую вам, дякую, що ви нас так довезли. Тримайте.
А ви ким работаете?
Та вчителі ми.
Не, не надо, не надо. Мы с тещей работаем сварщиком, так что.
Ну так, дякую вам. Не спішіть і жадні. Ой, жах якийсь, це поки доїдеш, умреш.
Серце чуть не стало.
Ух. Пішли, наверное, до трудовика, серце полікуємо.
Да, представляєш, що мої йому кенти вчора витворили?
А що там? О, добрий день, мої любі брати Баранчикові. Ви знову прийшли до мене в 10-й раз, мабуть, вже здавати економіку, так? Ага, так. Яка там тема? Мабуть, кризові явища, так? Так, ну добре, добре. Ну що ж, вам треба ж питання полегше, так? Мгм. Ну що таке дефолт?
Це коли грошей нема.
З філософської точки зору, то правильно. А взагалі ти знаєш, як оце дефолт, це, мабуть, коли гроші що, були, мабуть, так? А коли гроші нема, це нормальне вчительське життя, так? Мгм. Так, ну що таке спад ВВП? Так, нічого не знаєте. Скільки можна? Ну скільки можна? 10-й раз нічого не прийти не вивчити. Елементарно. Так, вирішуємо цю проблему кардинальним способом. Завтра з батьком приходите в школу і будемо навчатися.
Батько вже в школі.
Я в школі, хто вже визвав?
Батько вчитель фізкультури.
Тю, та так би й сказав, та ну, молодці, вже бачите, 10 балів вже і здали.
Ой, коли ми до той мастерської дойдемо вже?
Та це ж от траси, поки дойдеш до школи, це ж відстань. Ну добре, а що, ми це з ним як? Пообщаємося як завжди, чи по-новому що то треба придумати, мабуть, да? Ну давай, добре, зараз дойдемо, там побачимо.
Хорошо.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Ой, нарешті дошли. Доброго тобі дня.
Здорово. Що трапилось?
Та оце життя таке, воно важке щось. Ой, ця криза.
Так, сейчас мы быстро По чуть-чуть.
Достала. Ой, знову та ваша біла гадость. Скільки можна?
Так, ну що, я думаю, а грошей нема.
А в тебе вони колись були?
Ладно, діємо по старой схеме.
Як завжди.
Давай,
По старой схеме.
Понял.
А я це дивлюсь, ти знову за свої, да?
Це фізрук.
За свої старі еротичні фантазії, да? О, шалунішка. Страшний. Ну да, ну да. Ти тут оце знову, да? Конспекти.
Пишу, да, пишу.
Шкільний реманент, якого списати треба. Господи. Мені від вашої тої білої гадості мене скоро буде сварення кишечника. Все, я пішов.
Так, ну що? Пока. Молодец, красавчик.
По чуть-чуть, давай, по чуть-чуть. За здоров'я.
Як сказав? Пийте, люди, молоко, будете такі здорові.
Добрий день, лікарю.
І вам не хворіть.
Ой, ви знаєте, в прошлий раз, я коли до вас приходив, ви мені виписали такі чудові ліки. Ви знаєте, мені дуже допомогли.
Дивно.
Ви знаєте, що я цей раз до вас прийшов? От мені здається, що в мене, як воно називається зараз мода така хвороба, економічна лихоманка. От мені кажеться, що в мене всі синдроми. Якщо можете, то випишіть мені рецептик, я в зв'язку з цим вам от папірець приніс, уже ж криза, ж нічого ж немає.
Я вам випишу старі добрі ліки.
Ага. І ви думаєте, мені це допоможе?
Самому цікаво.
Дякую. Хлопці, хлопці, ідіть гайда сюди. Тут мені лікар такий рецепт виписав, я що зовсім нічого не зрозумію. Що тут треба?
Та тут все просто. Тут лікуватися добрим, здоровим сміхом. От і все.
І знову на нашій сцені школа «Інтелект». Зустрічайте дует Заярський Олександр і Ольга Кайло.